Це хворий, якому треба зараз дати антибіотики. Так, рани є дві. Ось тут одна, ось тут друга. Пуля знаходиться всередині, десь під грудною кліткою.
Цього песика, який раніше був безпритульним, прихистила Тетяна Літковець. За версією слідства, його із пневматичної гвинтівки поранив здолбунівчанин неподалік свого будинку. Ще одне – застрелив. Це сталося у вівторок надвечір.
Вийшов, е, от сусіди там з дитиною маленькою, е, стріляв собак. Стріляв собак. От вибігли, просили його, що ти робиш? Він їх послав. Вони тоді взяли і позвонили. Бо дуже довго тут було дві поліції, дві машини поліції були.
Помітив зразу тіло маленького, скажімо, щенята, яке лежало з кульовим, з раною в області, скажімо, голови. А також неподалік цього під парканом було виявлено ще, скажімо, одного щенята, однак воно на той час було, ну, скажімо, воно, воно було живе. Однак візуально було, скажімо, встановлено, що на тілі є наявні отвори, а також кров.
На місце приїхав ветеринарний лікар Дмитро Нижник.
Я вирішив там, ну, надати допомогу, обезболити, протизапальні, промити рану, обробити антисептиком, тобто на перший час. Ну, а вже на другий день волонтери там притулку «Надія на дім» завезли його все-таки на рентген, так як положено. Ну, першу допомогу, ту, яку міг надати, в той момент міг надати, тому що навіть і зараз, там, дивлячись, де та куля, е, ну, ніхто поки не наважується там оперувати, чесно говоря. Досить по-серйозному вона зайшла.
Поліцейські одразу розшукали підозрюваного в стрілянині. Це сорокашестирічний місцевий житель. До відповідальності він раніше не притягувався. Правоохоронці його не затримували. Сьогодні вдома ми чоловіка не застали. Суспільне готове надати чоловіку можливість висловити свою позицію.
Зі слів тих, що він пояснив, що вони його, скажімо, якщо так дослівно, вони його задовбали. Почав співпрацювати з органом досудового розслідування. Вину у вчиненні кримінального правопорушення він повністю визнав, добровільно видав саме знаряддя вчинення злочину, а це пневматичну гвинтівку. І також розповів про обставини. Це пневматична рушниця, відповідно до нашого законодавства, на неї дозвіл не вимагається.
За фактом жорстокого поводження з тваринами відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає від п'яти до восьми років ув'язнення. Тим часом цуценя буде мешкати у Тетяни Літковець, поки йому не знайдуть господарів. Чи будуть його оперувати, ще невідомо.
Ну, це будуть вирішувати ветеринари. Бувають випадки, коли собака з кулею доволі довго живе і вона її не турбує. Будемо дивитися по самій собаці. Спочатку скулив, звісно, було боляче йому. Зараз він вже оклигав, грається, бігає, гарно їсть. Надіємося, що він пристроїться в хороші руки. Подали об'яву в інтернеті, там, де він чекає на своїх господарів. Так що, якщо хоч хтось бажає допомогти цуценяті, дуже будемо раді.
Оксана Туз, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.